Павлина, як нам зробити так, щоб нас не зачислили? Я завжди не знаю. Я теж. І що нам робити з ними? Неудачниками. Кими вам неудачники? Ще таке неудачники. Що ви зробили зі стільна? Там, де вони були. У залі? Так. Хотіли і вас, но подумали, що буде дуже добре, якщо ми вас візьмемо в заложники. Це дуже погано. Пустіть нас, поки я добрий. Поки я добрий, поки я добрий. Панкі, панкі. За тобою всі дівчата бігають. Що? Я кохаю тільки одну. Мене. Так? Ні, мене. Замовкни. Боюся, боюся. Тобі свою одежу дала, а ти. Чері, ти в порядці? Так. Понімаєш, що ти робиш тільки собі дуже погано. Знаєш що, Настю, йди ти. Ти думаєш тільки про себе. І хто тут поганий? Це ти. Ти як розмовляєш з королевою школи? Чи і то язик вирву. Ти мене задовбала з тими вирву язик. Це я тобі вирву язик. Правильно, Чері. Ребят, давайте її проучим. Як нам отсюда вибратися? Я зараз розв'яжу. А ми свободні. Це бійся нас, Настю, бійся нас, Настю. На наш план не зработав. Не зработав? Так, так. Ну стояти. Це ти стій. Ти мене задовбала вже. Ти ще там маніпуляторша. Не говори зі мною так. Мене задовбала. Ти мене задовбала. Не імієш право так зі мною поступати. Павлина, вколи в них снотворне. Не що ти в них не вколиш. Ну як ти вибралася із ловушки?
Ах, відстаньте від нас і відпустіть. Ви куди підете? Давайте збіжимо, поки вони розмовляють. Може, щось зробити з моєю подругою. І мені страшно. Бійся. Лучше пішліть. А, відпустіть нас!
Пустіть нас.
Блін, що робити? Теж. Я не знаю, що робити. Ну, Ліна.
О, в мене є ідея.
Яка же?
Бачиш, тут вікно відкрито.
Лагаєш спригнути з окна?
Да.
Не знаю, ну не знаю. Добре, давай спробуємо.
Добре. Давай вже пригати.
Мені якось страшно.
Бійся. Поїхали. З раєм. Пригай на високо. Вже 14. Пригай вже.
Пригаю, пригаю. Ну, з раєм. Як високо! Я вже щас упаду.
Вона взбилася. Бійся, я тебе спасу. Так. Так. Треба тут щось знайти. Во, во! От, є тут. Бо тут. Я його направлю. Пригай!
А, добре, я буду пригати на батут. Дякую, ти мене спасла.
Отлично! Тепер нам треба спасти других.
Пішли. Скоріше.
Си, Полина, ми зараз в них будемо колоти.
Що ви в них не вколите?
А чи ви вибралися? Так, вибралися. Хочемо помститися.
Добре, добре. Ах, дуже
погано.